Алея героїв на Сабарівському цвинтарі. Тріпотіння прапорів тут монотонно перегукується із трепетом сердець тих, хто прийшов. Бо сюди приходять лише з болем. Біля могили бойового медика Дениса Вишаровського рідні та друзі.
У нього сьогодні день народження.
Да, йому сьогодні мало бути 36 років. Але, на жаль, війна зробила своє і забрала його в нас.
Серед букетів та солодощів на могилі мандарини. Денис їх дуже любив і так і не покуштував того дня, коли загинув, розповідає батько Валерій Вишаровський. Він і нині на службі. І саме прохання сина привезти того дня мандарини врятувало йому життя.
Я якраз їхав до них на точку, то там він замовив мені мандарини, скажімо так. Я поки по магазинах шукав, він загинув від удару Іскандера ракети. Син знаходився до метрів за 30-40 від неї.
На могилу чоловіка поруч із тістечком у формі сердечка Людмила кладе нагороду від президента. Сьогодні сину Максиму її вручив командир чоловіка. Привезла, каже, спочатку сюди, щоб бачив його подвиг, бажання рятувати людей оцінили. Вже вдома кладуть нагороду поруч зі стіною пам'яті, яку присвятили герою.
Це орден за мужність третьої степені посмертно. Він дуже сильно її заслужив. А б краще він її не получав, а був живим.
Денис Вишаровський з початку повномасштабного вторгнення оббивав пороги військкоматів, але його не брали, розповідає дружина Людмила. Зрештою, 23 березня взяли водієм-санітаром в мобільний шпиталь. За понад півтора роки рятував життя оборонців на Херсонському та Запорізькому напрямках. Працював в операційних, на стабпунктах. Загинув 18 листопада 23-го року. На цій стіні, у цьому кутку, вони збирали всі спогади про свого найдорожчого від одягу до жетонів, які вмить загибелі були на ньому.
Це залишилася його кофта, він її носив до останнього подиху. Максим зараз її не скидає. Це залишився його рюкзачок, ми його навіть повністю не розібрали, не вистачає сил. А це його прапор, це його перший прапор із Херсона. Він у нас був в Херсоні. Це його залишилося, воно навіть ми його не відмили. Це також наші ікони, які ми ними і вінчалися, і так вони і залишилися. Наше весільне фото.
Максиму 11 років. Він останній з родини, з ким розмовляв Денис. Каже, його настанови того дня запам'ятав на все життя. Нині хлопчина намагається замінити батька і гвіздок забити, і маму заспокоїти.
Приходжу, її обнімаю, говоримо з нею.
Роблю їй чай, щось забити допомагаю. Якийсь гвоздь забити, шуруп.
За місяць виповнюється рік, як вони втратили свого найдорожчого, каже Людмила, але жити без нього так і не навчились.
Щодня і фотографії його нагадують, і стінка його нагадує, і ми їздимо часто з дитиною. Можемо і два рази поїхати, можемо і раз поїхати на день, і так кожен день. Вчимося з цією білею жити.
Максим Вишаровський народився за рік до початку російсько-української війни. Колись, можливо, таких називатимуть дитина війни. Його батько, дядько та дід – учасники бойових дій. Якщо, каже хлопець, в найближчі роки ця війна не припиниться, готовий замінити їх у строю.
Я ще маленький, але я дуже хочу піти, як виросту, піти відомстити за нього.
Справу сина Дениса в строю нині продовжує батько Валерій.
Війна не закінчилась. Комусь і тут треба працювати, і там працювати. Законом то я можу, але по совісті не можу. Буду воювати, як говориться, до нашої перемоги.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.